Делегація представництва Європейського Союзу в Україні на чолі з послом Є С Катаріною Матерновою відвідала Черкаси. У рамках візиту високі гості завітали до Черкаської загальноосвітньої школи, яка отримала фінансування з Євросоюзу, а також провела серію зустрічей із представниками влади та громадськості. Серед запрошених на захід була і наша знімальна група. Черкаська загальноосвітня школа номер двадцять шість імені Ігоря Момота зустрічала особливих гостей. Заклад відвідала делегація представництва Європейського Союзу в Україні на чолі з послом Є С Катаріною Матерновою. Іноземці побачили оновлені кабінети, оснащені відповідно до вимог нової української школи, що стало можливим за підтримки Європейського Союзу.
Сьогоднішній візит для нас був дуже важливий. Фінансування, яке ми отримали по субвенції, дало нам можливість зараз робити харчоблок сучасний. Нам дає можливість обладнати кабінети сучасними і не тільки меблями, а і певним обладнанням. Це чудові мікроскопи, це і мультимедійні дошки, це і ноутбуки. От, і дітки мають змогу вже працювати в нових сучасних умовах для того, щоб розвиватися.
Делегація оглянула реконструкцію харчоблоку, яка триває завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу, а також оновлені кабінети природничо-математичного циклу. Однією з локацій, яка найбільше вразила іноземців, стало сховище, обладнане також за фінансової підтримки Європи.
Uh, that's why I thought that we
Знадобиться будувати укриття в школах, і саме тому я подумала, що краще провести такий підхід до преси саме в укритті, що це ще раз дуже наочно підкреслює те, що робить Росія, що діти вимушені, скажімо, ховатися, навчатися, харчуватися в таких, в таких спеціальних умовах.
Завершили зустріч традиційним обміном подарунками, які нагадуватимуть про співпрацю і підтримуватимуть стосунки й надалі. Школа є прикладом того, як кошти Є С у межах програми Ukrainian Facility підтримують систему освіти в Україні. Іноземні партнери допомагають запроваджувати сучасні стандарти освіти і в інших закладах міста, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Дуже вдячні за таку співпрацю і партнерство, тому що, звичайно, ті об'єкти, ті ресурси, які сьогодні отримує наше місто в плані підтримки галузі освіти, цього було б, звичайно, неможливо без, без наших міжнародних партнерів. І особливо в цей час надзвичайно гостро і необхідно відчувається плече Європи, яке дійсно підставляється нам в багатьох сферах, а в освіті зокрема.
Перебуваючи у Черкасах, пані посол Є С Катаріна Матернова зустрілася з місцевими та регіональними журналістами, які були учасниками тренінгу Є С «Просто про складне». Росія веде війну проти правди, тому Є С стоїть непохитно задля того, щоб підтримати незалежну пресу в Україні, підкреслила пані посол і оголосила приємну новину.
A week ago, and uh, that's our support to independent media and our support to uh, civil society uh, organizations.
І, зокрема, я хотіла б також наголосити на такому окремому напрямку нашої роботи, і мені приємно надзвичайно про це казати. Одне з цих напрямків, один з цих напрямків був оголошений безпосередньо вчора, і ще один на минулому тижні. Мова йде про підтримку, яку надає Європейський Союз засобам масової інформації, забезпечення незалежності засобів масової інформації, і інший напрямок щодо підтримки діяльності громадянського суспільства.
Сильні і незламні медіа зараз важливіші, ніж будь-коли, і фінансування з боку Є С дозволить їх підтримати. Конкурс заявок має відбутися вже у травні. Такий підхід дозволить медіа працювати натхненно і продукувати якісні журналістські матеріали. Катерина Матернова відповіла на питання журналістів ЗМІ, а також запевнила їх у тому, що підтримку динамічного медіапростору Є С розглядає як ключову засаду демократії. Валентина Душок, Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».